Зінченко вимагав дозволу на дзвінки батьку, але просив, аби в камері утримували його одного. Адвокат підозрюваного пояснив це тим, що його підзахисний – спортсмен, а сусіди курять. Врешті суд дозволив Зінченку телефонні розмови з батьком, а от у камери з курцями доведеться потіснитися. Адвокатка потерпілої каже, що Зінченко не може мати особливих умов.
Щодо особливих умов, на які претендує Зінченко, то в нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському установі виконання покарань номер 19. Однакові умови для всіх громадян.
Довести невинуватість Зінченка його адвокат намагався навіть через чат GPT. Він запитував штучного інтелекту, чи справжнє фото хлопця в Панамі, який нібито вбив Ірину Фаріон, і додавав, що насправді йому не зрозуміло, на якій локації була зроблена та світлина.
Це мотивація для того, щоб дослідити доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою з'ясування його походження і його автентичності в якості доказу.